Всім привіт! Ви на каналі Паперова Кайджин, Ася, Нана. Ем... І я сьогодні трошечки не одна. Сьогодні зі мною теж одна популя... популярна е, блогерка. Ну як? Паперова не дуже популярна, а там.
Всім привітики!
<laughs> Це Дашуля.
Я е, Дашенька, Дашуля.
<clears throat> Дашуля. Я її називаю Дашуля, тому. Так, і вона мені підготувала цілих три колекції.
Дві.
Ой, дві. Е, перша це у нас колекція шпал.
Давайте роздивимося всі пакетики. Перше. Мені не сподобалося колекція. Оце мені сподобалося три пакетика. Оці? Оце, оце і це знаєш, в виді кульки е, на Новий рік. Так. Там пластирі.
Просто чуть.
І інші для вас колекції знайомі, тому <clears throat> давайте будемо вибирати пакетик.
Е, просто трішечки я е, на кацапському, ну нічого. Е,
Ну, ти... Так, все, поїхала. Так, вибираю першу з тварин. Я думаю, я хочу знак питання сьогодні.
покажи. А скільки їх пакетів?
Окей. Осталось два.
Да.
Залишилось два. Ось, беремо ці тут.
Мені дуже подобається, як ти малюєш.
А це колекція, до речі, з татом була.
Ого.
Колаборація. І це хочу я оцей пакетик.
А що це за колекція? Як вона називається?
Сільпо називається.
Сільпо?
Далі. Я хочу зараз, зараз відкрити пластирі.
Це. Це ж колекція.
Я акуратно відкрию, щоб ніхто нічого не бачив.
Аня!
Я при вас відкрию.
І ти нічого не побачила.
Так.
Там.
Просто всі пакетики зразу, ну, всі сюрпризики зразу. І роби саме в кінці, та не саме в кінці на каталожик. Ну, тут нічого не відкривається. Воно не відкривається, я відкрию. Почекай. А це тому що ти не відкривається. Опа, і так. І тут один пакетик.
Так, я нічого не бачу, я нічого не бачу. І ви теж нічого не бачите. Якщо що, я замажу. Так, і я хочу взяти потім. Візьму. Так, і тепер шпалерки.
Не.
Ой-ой-ой, можеш прибрати, будь ласка, це?
Шпалер. Візьми якийсь е, е, крінжовий. Подожди.
Ні, я хочу, я хочу, я сама краще.
Отакий візьми крінжовий.
Ні, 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 ні.
Ну, крінжовий якийсь.
Я хочу взяти.
Щоб його прибрати з кадру.
А знаєте, я хочу ось цей взяти. Ось цей.
О, це теж крінжовий, поэтому да, можна.
Так. І лови. <laughs> Так, це все пакет, це всі пакетики на наші розпаковочки, тому давайте розпочинати.
Вау! Цукерочка!
Такий у нас каталог. О, <clears throat> почин...
В неї просто вже був канал.
Да, але його заблокували.
Пару каналів, але їх заблокували.
Так, давайте почнемо.
Це я пакет. Симпо?
Так. Е, ялин.
Я вже відкривати.
Так. Так. Він так пахне, капець. Так. Ось ялинка на і. Так, зараз я розклею. До, До речі, покажи ногті свої.
Такі.
Так, якщо що, не звертайте увагу на звуки.
Да.
У нас то сусіди, то ще хтось. Так, поки нічого не роби. Нехай вони будуть у кадрі. Тут нехай будуть. Так, коротше.
Хоч би мене не видно було.
Це не буде видно.
Ото я чуть-чуть прихиляюсь і боюсь, що мене видно буде. Я теж веду паперовий блог.
Я його відмічу, якщо в описі.
Ну, поки що нічого не знімаю. Я, я його недавно созда... недавно создала.
Так. І тут я трошки пор...
Е, так, чекай.
Ау, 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 я трошки порвала. Ау, ау, ау. Ну ладно, я прочитаю потім. Так.
Е, я зараз дарую тобі.
<laughs> Дякую. Так це ж я тобі подарувала.
Ну, щоб приклеїла, на.
Так в мене є ще один пакетик, я ж.
На, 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 щоб всі...
Так я ж тобі приклеїла.
Покажи, покажи, покажи. Окей.
От я їй такі подарила, це ж.
Клей, клей, сюди десь.
Так нащо? Так. О, це від неї. Це знову від тебе. Та не треба, будь ласка, не клей сюди. Це від тебе колекція. Ой-ой-ой, це проспойлерила. Ось колекція від тата. Ну, тобто наша колаборація з татом.
Вау.
Відкриваємо. Вау. Оце відкривачка. Але вона трошки не спрацювала. І нам. О, нам такий кролик попався.
Вау. Гарний.
Ексо.
Це хто малював?
Ми з татом. Так, він під номером п'ять.
Вау, ні, він дуже гарний. Типа всі сюрпризики, пакетики вималював.
А на що ти відклеїш?
Я зараз тобі приклею.
Куди? Так краще збережи.
Вау!
Так, зараз. Наступна колекція це в нас ідуть пластирі.
Це десь точки
Ну, це вона написала. Так, пластирі. Я одну зараз якусь відкрию.
Блін. <laughs> Я знаю, в яке місце можна.
Я думаю, це. Оцю давайте. Отакий у нас пластир. Ого, який він великий, я так не розчитувала. Отак от. от.
Так.
Не знаєш, куди я приклею? Куди я приклею?
Oh my God, wow.
Дивіться, я отак приклеїла.
Да.
Чехол.
Так.
Взад чехла.
Далі в нас о, останній пакетик.
Буду... Буду пам'ять о... Буде, ця, ця наклеечка буде пам'ять о Нані.
Так, зараз.
Асенька, я тебе люблю.
На, на, а, на, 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 на.
Нана.
Так.
Нана, я тебе люблю просто.
Шпалерки. Тут, щоб не порвати,
Ой, та ти не просто скотч.
я би ще би один відкрила, але, на жаль, треба.
Це я тебе я тебе питала, ти мені, я тобі кажу, назви від одного до е, двадцяти трьох. Ти мені кажеш один.
А.
Потім кажеш два.
Вот. Він дуже гарний. Це принт коробки, да?
Поэтому я тобі питала, скажи.
Номер два, знову номер два.
Да? Сьогодні...
Сьогодні всі номер два. Той номер два, цей номер два.
А сьогодні не случайно не друге січня?
Друге.
Друге січня, якраз друге. А ти казала мені третє.
А я випадково тоді перепутала. Так.
Ні, це мені не дуже подобається.
А мені подобається. І це були всі наші пакетики, які сьогодні розпаковували.
На розпаковки мене, звичайно, не видно?
Так. Ні, дивись, де. Дивіться, наступна колекція. Ой. Наступна буде новинка. Я б ще б розпакувала, але, на жаль, треба дочекатися новиночку.
Ти точно не побачиш?
Точно. А якщо ви хочете, тому так, беру, давайте поки цей візьму. І я хочу я.
Давай я тобі на одному машину.
Я хочу оцей от взяти. Ні, давайте.
А, ні, ні, візьми, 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 цей, цей, цей візьми.
Давайте. Я оцей хочу. Ні, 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 почекайте, почекайте. Я оцей.
<laughs> Самолюбімка така.
І давайте з пластирів.
Можна, будь ласка, крінжовий взяти?
Ні, ні, ні.
Наприклад, отакий, отакий.
Ні. Так, відкриваємо.
А ти хочеш, думаєш, що там щось цікаве, поэтому он мой любимый?
Ну, я просто хочу. Так, і в нас попадається. Це шпалери, мені дуже подобається. Ця колекція, мені вже вона подобається. <gasps> Вау, нуль нуль дев'ять.
У мене дев'яточка чуть-чуть велика стала.
Вау, вони такі гарні та cute. А де тут скотч?
Ой, а я, походу, на цю колегу <laughs> один не змогла. Надо защитить або клей, або скотч.
Номер п'ять. Добре, давайте я потім приклею. І повернемося до колекції пластирів. Я його тут залишу.
Можна я візьму один? Я візьму.
Ні-ні-ні-ні-ні.
На, я такий. Це, вау, він такий cute. Дивіться, прям пластир-пластир, як браслетик.
Вони такі великі.
У нас відео сім хвилин. Під номером вісім. Це у нас буде тут, тут, тут. Їх всього вісім.
Ну, <laughs> так.
Да?
Саме останній, якраз його
І які на наші розпаковки були. Всім дякую, що ви не пролистнули і подив...
за перегляд.
і подивились.
Дякую всім за перегляд.
І це ми знімали разом, бо ми, можна сказати, найкращі подруги. Ну, ми всіх сестри. Тому бувайте!
Бувайте. Пока-пока.